Хороший хлопець, ми з ним в футбол грали і за школу грали разом. Приблизно як він говорив, що напевно я також піду.
Завжди був жизнерадісний, веселим, адекватним хлопчиною. Тобто, якби, ну, дружили. Лишилась мама, сестра.
Він завжди відзначався своєю безпосередньою такою людською добротою. Він мав багато друзів, він пам'ятав учителів, що буває не так часто. Він був хорошою людиною. Я пам'ятаю цього усміхненого, доброго, позитивного хлопчика. Він був привітним, слухняним. Ми пам'ятаємо завжди його яскраві очі, гарну таку усмішку. Ніколи не пройде мимо, якщо він не привітається. У 2006 навчальному році він закінчив наш навчальний заклад. Далі працював, мріяв, кохав, планував. І, очевидно, плани закреслила клята ця війна. Пам'ять про Володю завжди буде жити у наших серцях.